Перший етап чемпіонату України з гандболу серед дівчат дві тисячі другого - дві тисячі третього років народження відбувся у Херсоні. Загалом в чемпіонаті беруть участь сімнадцять команд, які розділені на відбіркові зони, по чотири-п'ять команд в кожній. В Херсоні змагались збірні команди із Запоріжжя, Херсона, Кривого Рогу, а також гандболістки Дніпропетровської області, до складу якої увійшли і наші тернівчанки. Після ігор між собою на ці команди очікує ще один відбірковий тур, який відбудеться через місяць в Запоріжжі. І там вони зіграють з представниками іншої підгрупи, а саме із збірної Львовської, Харківської, Сумської та Рівненської областей. За підсумками цих ігор на кращі шість команд із сімнадцяти складуть фінальну групу і після Нового року розіграють медалі змагань. Інші ж боротимуться за престижні місця з сьомого і до сімнадцятого та здобуватимуть неоцінений ігровий досвід. Збірну Дніпропетровщини в цих змаганнях представляла дівчата з ДЮСШ міста Тернівка, Слов'янова Дар'я, Михайлова Єлизавета, Черемисова Анастасія, Краснікова Євангеліна, Махінько Аліна і тренер Олександра Злобіна. Перший ігровий день дівчата змагалися з командою Кривого Рогу і з самого початку здобули перемогу з рахунком сорок два тринадцять. В другий ігровий день прийшлось дуже тяжко нашим гандболісткам, так як грали із місцевою командою Херсона, школа-інтернат Олімпійського резерву. Протягом всієї гри дівчата йшли на рівні. На останній хвилині рахунок був двадцять чотири двадцять чотири. Та після тайм-ауту і указівок тренера за три секунди до фінального свистка здобули перемогу, закінчивши гру з рахунком двадцять п'ять двадцять чотири. Але попереду була ще дуже складна гра із Запоріжжям, яка у попередній день зіграла з Херсоном в нічию двадцять двадцять. В другому таймі, не подаючи вже ніяких сподівань, дніпропетровська збірна перемогла команду Запорізької області з рахунком тридцять шість тридцять, тим самим забравши всі шість очок із шести можливих, завоювавши перше місце в першому етапі чемпіонату України.
Очень сложно было настраиваться на эту игру. Но благодаря нашему тренеру Злобиной Александре Александровне мы сразу настроились перед игрой с Запорожьем, и мы вы, просто выбороли эту победу, вырвали ее зубами. Ну и вообще игры были очень интересные и захватывающие. Вот.
До наступного етапу попереду ще цілий місяць підготовки. Бажаємо дівчатам удачі і тільки перемог над своїми суперниками. Тренер, батьківський комітет і самі тернівські гандболістки дуже вдячні за підтримку в організації поїздки адміністрації ДЮСШ міста Тернівка.